Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Напишіть, будь ласка, чи зараз видна картинка, чи мене чути. Напишіть, з яких ви міст дивитеся зараз, і поговоримо за саму актуальну тему. Чи потрібна нам така школа? Школа, де роблять з дітей рабів, стукачів і проходить повна дебілізація учнів. Пишіть ваші питання, пишіть, з яких ви міст дивитесь, пишіть, яка у вас ситуація, а я просто розкажу перед цим маленьку таку коротку історію. Сьогодні мені дзвонить мама з Рівного і каже: Остап, я прийшла брати довідку, щоб дитинка пішла до школи, що дитина здорова, а мені не дають довідку, бо я маю там ще вколоти дитину декількома укольчиками, які вимагають в мене ці <clears throat> там санітари, лікарі і так далі. В школі те саме вимагають. Цифрове рабство зараз. Є, попридумували там е, все, що можна і не можна, щоб дітей зараз вчити по гендерах і так далі. От в мене питання до вас, от ви напишіть, така школа нам потрібна? Чи взагалі віддавати в таку школу принесе благо дитині? Чи принесе благо дитині їсти просрочену їду там в тій школі, е, хворі психологічно вчителі, які зламалися, або їх зламали цими укольчиками, здавати постійно якусь там касу, прогибання перед вищим керівництвом, оці <clears throat> амеби, та, ну не хочу образити, але тобто, ну такі, ну, вчителі сьогодні, їм там сказали там телефони здати, здали телефони там і без телефонів проводять нараду. Сказали їм здати касу, бо хтось з району приїхав, здали касу. Скажуть, відра на голові, відра на голові. Намордники на обличчя, намордники на обличчя. Колоти себе експериментальною жижею колять. Ну, все, що їм скажуть робити, головою там об стіну, головою об стіну. Ну, я чесно, я пам'ятаю, як я заходив в школу без намордника, ті вчителі топали ногами, пищали, бігали, кричали як ненормальні. Що така вчителька може чи вчитель дати учневі? Ви скажіть мені, що така здеградована школа може дати? Я на це все подивився, <clears throat> наслухався від вас. І в мене питання, батьки, ви хочете в таку школу давати свою дитину? Я би не дав. От я би в ту школу не ходив. І напевно, що нормальні діти зараз не будуть ходити в школу, тому що Ну, коли ти вч- навіть в школі вчишся нормально, комусь ставлять добрі оцінки, бо то син депутата, дочка чиновника, розумієте, і так далі. <clears throat> Стукачі, підлабузники, ну тобто школа перетворилася в якесь ге, реальне ге. Тому що ця школа вже має відійти, бо ті всі дипломи сто років нікому не треба. Ви подивіться, самі адекватні люди, багаті люди світу, вони не ходили е, за цими дипломами, не ганялися. <clears throat> А ви хочете, щоб ваша дитина мала диплом і жизнь удалась. Ні. Ви вкладіть в дитину правильне виховання, навчіть дитину щось хороше робити. Тоді ця дитина буде мати фундамент, з чим йти в це життя. Я вчився в двох університетах, там не дають освіти. Я вчився в двох школах, я вчився в училищі. Але і то я ще вчився там в дев'яностих, початок двохтисячних роках. Там ще хоч щось вчили. Ну зараз, зараз це жах. З тими тестами, це дебілізація дітей, з тим онлайн навчанням, <clears throat> з тими, я не знаю. Ну а саме гірше, що якість вчителя, це вже не вчитель. Вчитель має бути як гуру, вчитель має надихати. Одинично вчителі, хто живе цією професією. Більшість діти сидять, сміються з цього вчителя. Там англійську мову діти мені пишуть, дзвонять, розповідають, що вчитель вчить англійську мову, називає слова, а діти знають, що це не так. Я вже не хочу інші теми торкати. А що може бути, якщо в університеті, от я вчився в університеті в двохтисячних роках, мене там лише навчили здавати касу. От касу здавати. Я пам'ятаю, я прийшов сам здавати інформатику в університеті, а мені викладач каже, <clears throat> якщо ти зараз будеш здавати сам, без старости, вся група пішла, здала касу. Якщо ти не здаєш касу, я тобі ставлю не за рах. Ну це нормально. Ну ясно, що я пішов, здав касу старості, він пішов і взятку заніс викладачові. Це нормально, коли я приходжу до викладача, кажу, я хочу писати дипломну роботу, він каже, ні, мені твоя дипломна років, твоя дипломна робота сто років не треба. У мене кредит в долярах. Дай мені стільки тут долярів і, і вали на всі чотири сторони. Оце університет сьогодні. <clears throat> Школа далеко не втекла. Ви мені дзвоните, пишете. У мене сестричка молодша недавно школу закінчила. Я бачив, що таке школа. Я бачу тих вчителів здеградованих. В намордниках, отих переляканих овечок, розумієте? Зараз включу світло. От. Тому напишіть свої думки. Так, всім вітання, вітання. Дуже так. Дуже хочу почути вашу думку про вчителів, як українських, так і окупаційних, які <clears throat> починають вчити наших дітей.
Ми говоримо за сучасну українську школу. Що ви мені тут виписуєте? Давайте по темі. До речі, напишіть, чи чути і... Зараз. Так. Чи чути і видна картинка, бо було декілька дзвінків, збили мені. <clears throat> Так, бути самореалізованим, бути щасливим в школі не навчать. Ну, зараз немає вчителів, пишуть люди. Вони себе називають надавачами освіти, а дітей здобувачами. Ну, сучасна школа не дає жодної освіти. От реально жодної. От це дебілізація дітей. Просто впихують інформацію в них. Так. От в дев'яностих роках було, пишуть, все по-іншому. Я пам'ятаю, як я в дев'яностих роках вчився, і, наприклад, я міг підійти до вчительки і, і кажу їй: слухайте, я не знаю цього предмету, можете зі мною лишитися після уроків і підказати. І вчитель лишався зі мною і сидів. І не тільки зі мною, з багатьма учнями. І ви розповідаєте, що саме так у вас було. Але зараз такого нема. Вчитель скаже, та ні, дай мені касу за годину там. Вчитель зацікавлений не навчити, щоб ти прийшов, батьки прийшли, дали касу, розумієте? Так, вчителі стали дикі та здеградовані. Ви пам'ятаєте, як е, Франківську я приїхав захищати хлопчика, якого там без намордника не хотіли пускати в школу. Приїхала поліція, і ми там чемно чекали, стояли, чекали поліцію, щоб там поспілкуватись. Вибігає директорка і обзиває мене останніми словами. Е, ця директорка зразу, знаєте, що зробила? Е, обрехала мене. Це директорка школи, це приклад. Це деградація, в неї в голові сміття. В більшості вчителів в голові сміття. Непотріб, це непотріб. Це непотріб, який фальсифікує вибори, бо сидить на дільницях. Це непотріб, який, ну, просто робить дебілізацію наших дітей. Зараз там мені дзвонять з Тернополя, кажуть, в школі сказали дітей вчити е, різних гендерів. І всі це схавали. Тобто в них нема ні моралі, ну нічого нема. І в мене до вас ще раз питання. Друзі, я за ту школу скоро, за цю офіційну суч, сучасну школу говорити не буду. І менше мені за це просто дзвоніть, бо ви пхаєте туди дитину. Питання, для чого? Ви хочете, щоб ваша дитина була здеградованою, переляканою овечкою, стукачом, підлабузником, протерла штани і нічого не навчилась? А в результаті просто, ну там вже ніхто в школі не пильнує. Я не знаю, як в інших містах, але в школі у Львові, це від багатьох чую, продають наркоту, я вже не кажу там і так далі, і так далі. Розумієте, різні там таблеточки носять, щоб діткам голова крутилась. Це школа.
Вчителі сидять на цих фармамафії на укольчиках, заставляють колотися, директорка сидить на цьому і так далі, і так далі. Це все пірамідальні <clears throat> якісь ем ем ем, розумієте? І ще раз напишіть, даю вам питання. Ви за те, що ваша дитина ходила в таку школу чи ні? От я би не хотів. Але ви маєте дати кожен собі відповідь. Бо я вже от з першого вересня стільки від вас наслухався, начитався. І в мене одне питання. А чого ж ви, думаючи так про школу, пхаєте туди свою рідну дитину? Дайте мені відповідь, батьки. Добре, друзі, пам'ятайте, що Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я доношу до вас істину, щоб ви не були рабами всій тіні, мороку і смерті. І пам'ятайте силу свою всередині, вона сильніша за цей світ. Нагадую за те, що ми творимо зараз телеграм-чати по всіх містах і селах. Тому в дописі до цього відео є електронна пошта. Пишете мені, ще не всім відповів, бо по порядку, але на електронку пишете і створюємо. Обіймаю вас, друзі, люблю і світла вам, добра і Божої благодаті. Нехай сила Творця вас перебуває, щоб ви творили своє життя по образу і подобі Його. З Богом. Люблю вас. Обіймаю.